Добрий день! З вами компанія SEVEN Systems, і сьогодні ми поговоримо з вами про розумні смарт-замки та їх переваги перед механічними. Нові технології неодмінно входять в наше життя, змінюючи речі навколо нас. Це стосується побутової техніки, автомобілів та навіть замків. Розумні замки є природнім продовженням механічних замків, збагачуючи їх новим функціоналом та зручністю використання. Раніше, щоб прийняти дзвінок на проводному телефоні, треба було знаходитися поруч з ним. Щоб зателефонувати комусь, треба було шукати блокнот, дивитися номер та набирати його. Легко було пропустити важливий дзвінок і не дізнатися, хто вам дзвонив. З сучасними смартфонами це проблеми минулого. Аналогічні зміни відбуваються із замками. Механічні замки уступають місце смарт-замкам. Давайте розглянемо основні переваги смарт-замків перед механічними і чому вони стають вибором багатьох сьогодні. Використовуючи механічний замок, ви завжди повинні мати при собі механічний ключ. І відкрити двері ви можете лише перебуваючи поруч з ними. Щоб багато людей могли користуватися замком, вам потрібно робити багато копій ключів. І якщо ви втратите хоча б один ключ, доведеться замінити замок, оскільки будь-хто, хто знайде цей ключ, зможе відкрити ваші двері. Точно так само, як смартфон вирішує всі ці проблеми порівняно зі старим провідним телефоном, смарт-замок може вирішити всі ці недоліки механічних замків і навіть більше. Щоб відкрити розумний смарт-замок, вам не обов'язково знаходитися біля дверей. Ви можете відкрити замок віддалено через інтернет з будь-якої точки планети. Наприклад, якщо до вас приїхали гості, а ви затримуєтесь, ви можете відкрити їм двері дистанційно, і вони зможуть зачекати вас на зручному дивані, а не на лавочці перед будинком. Ви можете відкрити замок з іншої кімнати через Bluetooth-брелок або зі смартфона. Наприклад, якщо літня людина не може підійти до дверей, щоб відкрити медичному працівнику, вона може натиснути кнопку на брелку і відкрити замок на відстані. Ви можете передати електронний ключ іншій особі, причому ключ може бути постійний, одноразовий або обмежений за часом. Наприклад, якщо ви здаєте квартиру подобово і потрібно видати ключ лише на декілька днів, вам не потрібно особисто зустрічатися з людиною, щоб передати їй ключ. Різноманітність видів ключів для смарт-замків розширює його можливості використання. Наприклад, це може бути смарт-ключ, відбиток пальцю, пін-код, картка доступу або Bluetooth-брелок. Однією із цікавих особливостей є те, що один ключ може доданий бути до багатьох замків.
Замок відкрито.
Використовуючи електронний або біометричний ключ, вам взагалі не потрібно носити ключ з собою, оскільки ключ завжди буде з вами. Крім того, втратити або зробити копію такого ключа неможливо. Наприклад, вам буде важко втратити свій палець, якщо ви використовуєте метод відкриття за відбитком пальця. Використовуючи смарт-карту, пін-код або Bluetooth-брелок, ви можете не турбуватися про те, що при втраті хтось зможе легко відкрити ваш замок. Ви можете швидко видалити або обмежити доступ до замку для будь-якого з ключів всього за декілька секунд. І найголовніше, що ключі для смарт-замка можна створювати практично в необмеженій кількості, а також керувати будь-яким із ключів через свій смартфон з будь-якої точки світу. Це суттєво економить ваші витрати на виготовлення копій, які були б необхідні при використанні механічного замка, а також економить ваш час на їх виготовлення. Ще хотілося б сказати про деякі додаткові особливості розумних смарт-замків. При виході вам достатньо закрити двері, і смарт-замок автоматично закриється, не потребуючи використання ключів для цієї операції. Ви завжди зможете переглядати, хто в який час відкривав замок ззовні. Також ви можете отримувати сповіщення на смартфон про відкриття замка. Наприклад, якщо ваша дитина повернулася додому зі школи і відкрила замок, вам прийде сповіщення про це. Зсередини приміщення ви завжди зможете швидко вийти, навіть якщо замок зачинений. Просто натисніть ручку вниз і відкрийте двері. У випадку надзвичайної ситуації вам не потрібно шукати ключі, що заощадить дорогоцінний час. Ці функції роблять дверні смарт-замки більш зручними і безпечними у використанні в повсякденному житті, а також забезпечують контроль і комфорт як зсередини, так і зовні будинку. Смарт-замки SEVEN LOCK мають голосове меню українською мовою, що суттєво спрощує налаштування і використання замка.
Користувач не ідентифікований. Замок відкрито.
Це робить процес управління замком більш інтуїтивним і доступним для користувачів. Крім того, смарт-замки SEVEN LOCK мають сучасний і стильний дизайн, а їх різноманіття дозволяє підібрати замок під будь-який тип дверей. Це важливо, оскільки замок не тільки забезпечує безпеку, але й є частиною інтер'єру та зовнішнього вигляду будинку або офісу. Насамкінець хочу сказати, що смарт-замки є інноваційним рішенням для забезпечення безпеки і зручного доступу до вашого дому і офісу. Їх голосове меню українською мовою робить замки більш інтуїтивними, а сучасний дизайн дозволяє підібрати ідеальне рішення під ваш інтер'єр. Смарт-замки SEVEN LOCK мають багато переваг, завдяки яким вони стають не тільки елементом безпеки, а й комфорту у повсякденному житті. Вони роблять ваш дім більш безпечним, а керування ними стає легким і приємним. Обирайте безпеку та комфорт разом з замками SEVEN LOCK.